Зранку 24-го стояли там російські танки в Харкові. Це одна із найбільших фабрик Philip Morris у світі. Для компанії почати організовану евакуацію в такому масштабі – це взяти на себе дуже велику відповідальність. Не знаю іншої міжнародної компанії, яка б організовано вивозила людей сотнями. Реально вивозили людей під обстрілами. Все було прописано похвилинно. Ми вивозили всіх без обмеження. Безпека співробітників завжди була і буде основним пріоритетом. Дуже строго, коли починається тривога, всі наші люди натреновані швидко евакуюватися. Працюємо в умовах, яких вимагає час.
Вітаю, друзі! Ви на каналі For HR. Мене звати Наталка Нестеренко, і це наша постійна рубрика "Бізнес під час війни". Сьогодні до нас в гості завітав генеральний директор компанії Philip Morris Україна Максим Барабаш. Максиме, вітаю!
Вітаю, Наталка. Дякую за запрошення.
Розкажіть нам, будь ласка, як працює ваша компанія після 24 лютого і чи продовжує свою роботу фабрика у Харкові?
До війни у нас на фабриці в Харкові працювало 650 людей. І ця фабрика – це одна із найбільших фабрик Philip Morris у світі. Її збудували на початку 2000-х, інвестувавши більш ніж 100 мільйонів доларів. 24 лютого ми вимушені були зупинити виробництво через активні бойові дії, і з тих пір фабрика не працює.
З якими ключовими проблемами стикнулася компанія від початку війни і до яких антикризових заходів вдалися?
Першим пріоритетом для нас було налагодити постачання продукції на ринок через те, що фабрика не працювала. По-перше, ми спробували налагодити імпорт, але дуже швидко зрозуміли, що, по-перше, це довго, тому що час між тим, як ми закуповуємо марочки акцизні, матеріали, виробляємо продукцію, привозимо її в Україну, проходить 2-3 місяці. По-друге, це дорого, тому що ми виробляли на фабриках в Євросоюзі, де виробництво коштує дорожче набагато, ніж в Україні. Ми навіть були вимушені завозити продукцію із Мексики, і ви можете собі уявити, як дорого коштувала доставка цієї продукції літаками. Тому ми почали шукати більш сталі варіанти постачання і знайшли такий дуже цікавий варіант, як виробництво по контракту з фабрикою Imperial Tobacco у Києві. Цей, що я можу сказати, це не перший Досвід співпраці компанії з іншими тютюновими компаніями у світі. Така практика існувала по контрактному виробництву і в минулому. Але що я хочу сказати, що це перший досвід в Україні, і те, що було зроблено командами проектними за 2 місяці, це була просто фантастика. Команда Імперіал, команда Philip Morris в рекордні сроки знайшли рішення на дуже складні питання для того, щоб на початку серпня фабрика Імперіал почала виробляти продукцію Philip Morris.
Тобто війна об'єднує всіх, так, навіть виробників.
Ну, що я можу сказати, то війна вимагає дуже нестандартних рішень.
А скажіть, будь ласка, як вашу компанію підтримує материнська компанія Philip Morris International? Чи допомагає вона якось Україні?
Звісно, дуже підтримує колеги з філій в Угорщині, Польщі, Румунії, Швейцарії, Словаччини підключилися з перших часів війни до допомоги українцям з евакуацією. Люди організовувалися, щоб збирати гуманітарку. Навіть досі є команди, які закуповують критичні продукти і відправляють їх в Україну. Також компанія Philip Morris International виділила 10 мільйонів доларів на міжнародну гуманітарну допомогу. Працівники компанії з 80 країн зібрали 550 тисяч доларів на допомогу Україні. Також компанія закупила 22 машини швидкої допомоги і машини для лікарень у Івано-Франковську. Тобто допомога компанії була і продовжується в дуже великому обсязі.
Ви зазначали, що компанія була задіяна у евакуації співробітників. Розкажіть про цей досвід. Чи доводилося евакуювати людей з тимчасово окупованих територій або ж з зон бойових дій?
У нас не дуже багато людей працювало в регіонах, де почалися бойові дії, на Сході та на півдні. Тому вони змогли виїхати досить швидко. Основна проблема була в Харкові, де вже зранку 24-го стояли там російські танки і були обстріли північної Салтівки, і активні бойові дії почалися вже зранку. І в Харкові в нас, як я сказав, 650 працівників, а ще їх сім'ї, діти. І тому для нас великою проблемою було, як евакуювати цих людей.
І якщо ви розумієте, для компанії почати організовану евакуацію в такому масштабі – це взяти на себе дуже велику відповідальність. І я насправді не знаю ні іншої міжнародної компанії, яка б організовано вивозила людей сотнями. Але ми дуже швидко зрозуміли, що нічого не робити – це, мабуть, більший ризик для людей, ніж спробувати. І ми використовували автобуси, які в нас були для транспортування людей на роботу до початку вторгнення. Знайшли солярку, знайшли водіїв. Це було, я пам'ятаю, дуже великою проблемою, тому що не всі хотіли їхати і могли. І почали вивозити людей вже на початку березня. Я пам'ятаю, як ми організовували першу евакуацію, коли один з 5 автобусів потрапив в аварію, на щастя, без людей, ніхто не постраждав. Реально вивозили людей під обстрілами, і яке для всіх було щастя, коли ми чули, що автобус виїхав з Харкова, проїхав Валки, Чутово і доїхав до Полтави.
А хто займався координацією цих всіх дій? Ви розказуєте про те, що масово людей вивозили. Це ж велика робота. Розкажіть про цей саме процес, хто займався, координував і чи завжди ви були на зв'язку з цими людьми?
Координацією займалася кросфункціональна команда, це були керівництво з різних функцій, також люди з фабрики. Коли ми формували людей по автобусам, то призначали когось відповідального, як старшого координатора в автобусі, і через цих людей комунікували і розуміли, як розвивається ситуація. Все було прописано похвилинно, де кого збирали, грузили в автобус, щоб довго не зупинятися і не піддавати людей ризику. Побачивши, що евакуація проходила налагоджено і безпечно, більше людей з Харкова захотіли евакуюватися. Відвозили людей до Полтави, поверталися в Харків, забирали ще людей.
Тобто ви говорите не тільки про співробітників своїх, так?
Ми забирали всіх. Ми розуміли, що якщо ми, скажімо, обмежимо евакуацію тільки на співробітників, багато людей не поїде. Люди не покинуть своїх батьків, сестер, бабусь. Тобто ми вивозили всіх без обмеження. І це була Багатотижнева операція, тому що ми людей перевозили з Харкова до Полтави, через Кременчук на Вінницю і потім до Румунії, Польщі. Тобто люди перетинали кордон.
Тобто ви релокували команди навіть, так, з їхніми сім'ями, з їх постійного місця перебування?
Да, виїжджали люди з сім'ями, з дітьми, вивозили всіх.
А розкажіть, будь ласка, про вашу команду. Ви так натхненно розказуєте про те, як ви допомагали в ці часи. Розкажіть, чи зазнала команда змін? Можливо, через військові дії, через обмеження бюджетів, скорочення, ви вимушені були звільнити людей, зменшити обсяги заробітної плати, бонуси?
Ні, ми не звільняли людей, не скорочували заробітні плати, навпаки, підвищили, зважаючи на високу інфляцію в цьому році. Через те, що багато наших співробітників евакувалися за кордон, ми налагодили роботу таким чином, щоб вони могли працювати віддалено. Також в міжнародній компанії нормальним процесом є те, що люди отримують досвід, працюючи в інших філіях. І на сьогодні 80 співробітників Philip Morris Україна отримали можливість працювати над проектами в інших філіях, в інших країнах, де вони набудуть досвіду, який дуже буде корисним, коли вони повернуться відновлювати бізнес в Україні і економіку.
Якщо частина релокейтнулась за кордон, то все одно частина співробітників лишається в Україні, наскільки я розумію. Як працюють ваші люди в Україні, коли кожного дня, майже кожного дня, так, ми чуємо вибухи, літають дрони камікадзе по Києву, їх збивають. Як взагалі ви співпрацюєте в таких умовах?
Безпека співробітників завжди була і буде основним пріоритетом. Зараз в Україні працює повністю інфраструктура IQOS, це 25 магазинів, працює центральний офіс у Києві і регіональні офіси. Робота офісів налагоджена таким чином, що дуже строго, коли починається тривога, люди спускаються в сховище. В київському офісі ми налагодили там робочі місця, де є інтернет, світло, і люди можуть пропрацювати, якщо тривога довга. Поруч з кожним магазином IQOS є бомбосховище. Всі наші люди натреновані швидко евакуюватися, допомогти споживачам. Тому працюємо під час війни в умовах, яких вимагає час.
Ви самі згадали про IQOS, хочу задати уточнююче питання. Не можемо не зачепити це питання стосовно продукції вашої компанії. Чи вірите, власне, ви у те, що в Україні бездимні продукти замінять колись сигарети?
Навіть Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що в 25-му році у світі буде мільярд людей, які курять сигарети. І це така ж цифра, як і сьогодні. Тобто ця цифра не змінюється. Для того, щоб зменшити шкоду від куріння, найкращим для любої людини є кинути і перестати курити. Але є люди, які не хочуть цього робити. І ми вважаємо, що для цих людей має бути краща альтернатива. Тобто глобально візією Philip Morris, компанії Philip Morris є перестати продавати сигарети і переключити всіх людей, що курять, на альтернативні бездимні продукти. І це дуже серйозна візія, і вона підкріплюється тим, що компанія інвестувала 9 мільярдів доларів за останні роки в розробку цих продуктів. І Україна була одним із перших ринків, де Philip Morris у 2016 році запустив інноваційний продукт IQOS, і на сьогодні в Україні мільйон користувачів цієї продукції.
Максиме, мене не пробачить наша аудиторія, якщо я не запитаю, якого кольору ваш IQOS.
Мій IQOS патріотичних кольорів, синьо-жовтий. Special Edition.
Зараз багато компаній під час такої складної ситуації відкривають для себе нові ринки, шукають нові способи виробництва продукції і називають це вікнами можливостей для себе. Чи бачите такі вікна можливостей для компанії Philip Morris ви?
Ну, по-перше, війна це такий краш-тест для внутрішніх процесів, як працює організація. Ми в Philip Morris дуже швидко побачили, що деякі процеси, які працювали на автоматі, треба було переводити швидко в ручний режим, і компанія не дуже була готова до цього. Тому нам це допомогло переглянути процеси, підвищити ефективність, як швидко ми можемо реагувати на зміни. По-друге, Війна також показала, хто ваші справжні партнери, а хто співпрацював, тому що поки було це вигідно. Ну і по-третє, це те, що війна вимагає дуже нестандартних рішень і креативу. І те, що, як приклад, ми знайшли рішення з фабрикою «Імперіал», а також багато інших прикладів, які я навіть не уявляю, що ми були б можливі в мирний час. Тобто нестандартні рішення, сміливість, креатив.
Так, Максиме, я не можу не задати вам питання, яке зараз хвилює кожного, про ринок Росії. Які плани у глобальної компанії Philip Morris International по виходу з ринку країни-агресора?
На початку березня компанія Philip Morris International заявила про намір вийти із Росії. Зокрема, компанія вже зупинила інвестиції, скасувала комерційні активності і відкликала з ринку декілька брендів. Зважаючи на розмір бізнесу в Росії, також та складність всієї операції, повний вихід займе якийсь час.
Традиційне запитання для наших гостей. Які поради та лайфхаки ви можете дати українському бізнесу у такій ситуації?
Ну, по-перше, будь-який бізнес – це, перш за все, люди. І теперішня ситуація, як ніколи, потребує від людей відданості, залученості, колаборації між різними департаментами. Для цього потрібно будувати довіру в команді. І єдина рекомендація, яку я можу дати, це відкрита така прозора комунікація. Ми в компанії регулярно проводимо вебкасти на всю організацію, де підключається тисяча людей, розказуємо про бізнес, про плани, ну, а також і в зустрічах один на один, тому що людей турбує ця невизначеність, і я вважаю, що комунікувати навіть речі, які можуть бути не дуже популярним рішення, менеджмент має відкрито і прозоро. І тоді у людей є впевненість в тому, що їх очікує. По-друге, я б рекомендував більш сміливо делегувати прийняття рішень, тому що Швидкості прийняття рішень, гнучкості дуже важко досягнути, коли рішення мають погоджувати одна чи дві людини. Тобто більш сміливіше довіряйте людям, делегуйте погодження та прийняття рішень. Ну і по-третє, через велику невизначеність майбутнього компанії мають бути гнучкими, що досягається скороченням горизонтів планування і перехід в роботу в форматі коротких спринтів, де можна дуже швидко адаптуватися і змінити напрямок, якщо потрібно.
Максиме, таке більш особисте питання, напевно. Наскільки мені відомо, ваше призначення на посаду генерального директора Філіп Морріс співпало з вторгненням. Тобто вас призначили у лютому, на початку лютого, і в кінці лютого росіяни вторглися в Україну. Скажіть, будь ласка, як ви особисто, як людина, справляєтесь з тією відповідальністю, яка покладена на вас, як на генерального директора, і з тим стресом, яким переживає кожен українець?
Щодо відповідальності, то мені не звикати. Я до призначення на посаду генерального директора працював 4 роки фінансовим директором, тому я знаю організацію, знаю проблеми, знаю дуже добре людей. Що стосується як стреса, ну, мені особисто допомагає багато рухатися, тобто ходити, бігати, займатися спортом, спілкуватися з людьми. Ну а під час обстрілів, коли рівень стресу зашкалює, то для мене особисто найкращою психологічною розрядкою є донатити. І всім рекомендую.
Друзі, ми рекомендуємо вам дослухатись до цієї поради і також донатити на Збройні Сили України. Максиме, дякуємо вам за участь у інтерв'ю, за плідну розмову і за відверті відповіді. Приходьте ще.
Дуже дякую за запрошення. На все добре.
Друзі, а вам я дякую за те, що подивилися це відео. Допомагайте просувати українськомовний контент. Ставте вподобайку, пишіть коментар до цього відео. Ви можете задати будь-яке питання нашому гостю, і він вам обов'язково відповість. Підписуйтесь на канал For HR, тисніть дзвіночок, і ви будете завжди отримувати сповіщення про наші відео. На все добре!